Виконуємо номер 1807 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Карлсон і Малюк разом з'їли 3,6 кг варення. Причому Карлсон з'їв утричі більше, ніж Малюк. Скільки варення з'їв Карлсон і скільки Малюк? Розв'яжемо дану задачу за допомогою рівняння. Позначимо кількість варення, яку з'їв малюк, через змінну х. Записуємо. Нехай малюк з'їв х кілограмів варення. Тоді Карлсон відомо, що Карлсон з'їв утричі більше, отже, 3х кілограмів варення. Разом вони з'їли х додати 3х кілограмів варення. За умовою це 3,6 кілограмів. Складемо рівняння. Отже, х додати 3х, і це дорівнює 3,6. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Помножимо змінну х на суму чисел 1 і 3. 1 додати 3 буде 4, домножимо на х 4х. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 3,6 поділимо на 4. Виконаємо ділення усно. 3 менше, ніж 4. Виконати ділення не можемо, тому ставимо в частку 0 цілих. І тепер 36 ділимо на 4, це буде 9. Отримали 0,9. Робимо висновок. Отже, малюк З'їв 0,9 кілограмів варення. Тоді Карлсон 3 помножити на 0,9, 3 множимо на 9 – 27, де відокремлюємо одну цифру комою, 2,7 кілограмів. Записуємо відповідь. У задачі стоїть питання, скільки варення з'їв Карлсон і скільки малюк. Тому спочатку запишемо 2,7 кг, а потім 0,9 кг. Ми дали відповідь на питання, скільки варення з'їв Карлсон і скільки малюк, якщо вони разом з'їли 3,6 кг варення, причому Карлсон з'їв утричі більше, ніж малюк. Номер 1807 виконано.